Доброго дня. Що у нас, як завжди, на заводяшечки. Vectra C, два і два дизель. Привезли з Вишгорода. Зараз згружаємо з евакуатора. Поміняли Т Н В Д. Т Н В Д Зафіри, це Vectra. Все як обично. Так, загрузили машинку. Дивіться, значить, у нас Vectra, а Т Н В Д Зафіри. Зараз будемо прошивати за допомогою G M M D I під Vectra і під автомат. Погнали. Так, запускаємо процедуру прошивки оновлення. Міняємо VIN-код на векторовський і прошиваємо. Оп. Оп. Зараз воно вичитає VIN-код. Скаже, що це у нас Зафіра. Так, зараз я все виберу. От. Так, ось вичитало воно VIN-код зафіровський. А ми зараз поставимо те, що нам потрібен векторовський. Погнали. Так, вбив VIN-код. Вибрав, прошивати будемо блок управління. Обираємо потрібну комплектацію. У нас автомат. Софт зовсім інший буде. Що з цим фокус? Запустив процес прошивки Т Н В Д. Так, Т Н В Д прошитий. Так, підключив до, дон, до старого Т Н В Д е, перехідничок, carprog. Читаємо код. Код вичитали, можна прошивати. Так, вся машинка читається як Vectra C, машинка з ключиком. Блимає, бо не підв'язано. Давайте підв'язувати. Так, іммобілайзер у нас статус не запрограмовано. Заходимо в сім модуль.
Сім модуль. Програмування. Мобілайзер программинг. Код у нас уже есть. Код вірний. Функція мобілайзера. Вибираємо, що ми замінили блок, блок управління двигуном. Натискаємо «Применить». Успішно. Вмикаємо запалювання. Вмикаємо. Пробуємо, що у нас. Так, прокачали паливо, будемо пробувати запускати. Акумулятори, як завжди, прокурили. Так, що будемо ще раз запускати? Ой. Погнали. Прокачали, прикурили. І все працює. Так, тепер будемо відшивати Е Г Р вихрові заслонки, вичитую прошивку. Так, ну що, записуємо правлений файл. Пішов запис. Машина прошита, відкидаємо лишні запчасті.
Ага.
То я не вам. Так, відкидаємо те, що нам не потрібно. І залишаємо тільки те, що потрібно. Е Г Р мінус, датчик мінус. Вихровий, зараз відключу мінус. Так, ну що, машинка у нас готова. Зараз залишилось перевірити, щоб не було помилок. І що, не забуваємо ставити лайк, підписуватись на канал. Якщо потрібна допомога, звертайтесь. СТО Хрущ, знаходимося в Києві біля метро Сирець. Помилок немає. Можна запустити? Все працює. А розходомір за... он лежить ще відключений. Підключиться, і все буде добре.